Йопта, ти, Куран, ти наступив. О, а я думаю, де в мене, що я вас не розумію, що нема коннекта?
Фух.
Що за хуйня? Куран, ти дивишся на мене, бля? Куран, в очі, бля.
Бачу, блядь.
Я вас слухаю.
Подивись на мене.
Щас подивлюсь.
Подивись на мене.
У мене приступ.
Я, я тобі щось дати?
Ні.
Фух.
Як, зру- як, давай, хорошо.
Ви... Все, все, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Сидіть, сидіть, не вставай. Ну, да.
Давай я тобі зроблю. В тебе при, давай масаж голови, чуть маленький.
М, Хорошо.
Хорошо?
Угу.
Як в тебе справа?
Ой, блядь.
Все добре.
В тебе вже ці, бабулечка все? Ну, перестала курити шмаль?
Блядь, ви ржеш.
Дід твій, як ти? Перестав ходити на тебе?
Постригся, постригся.
Так, ну, кура, ну не можна так. Ну, кура, ну я просив, у нас дуже серйозна фірма. Ну, кура, ну йопти.